Чи дійсно війна може припинитись до кінця цього тижня? А якщо і так, то на яких умовах? Чи будуть ці умови вигідні Україні? Що це за таємний план, який Сполучені Штати Америки і Російська Федерація хочуть нав'язати Україні? Чому так змінилася ситуація раптово і аж ніяк не на нашу користь? І до чого тут корупційний скандал? На жаль, друзі, наші інсайди підтверджуються, і сьогодні ми будемо розбиратися в тому, що буде з нами в найближчі дні. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, порадьте друзям, рідним, близьким і знайомим, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Дивіться, справа в тому, що фактично за останні дві доби інформаційний простір буквально вибухнув від певних, я би сказав, навіть сенсаційних витоків у західних ЗМІ. І якщо зібрати всі пазли воєдино, виходить насправді не дуже втішна картина. Йдеться про таємні перемовини між Вашингтоном та Москвою щодо плану завершення війни. Але увага, без нас і без нашої участі. Почнемо з матеріалу від видання «Політіко», друзі. Значить, журналісти, посилаючись на джерело в американській адміністрації, повідомляють наступне. Перше, план буде готовий до кінця цього тижня, і його представлять Зеленському, цитую далі, як факт, що вже відбувся. Тобто поставлять перед фактом, іншими словами. Уявіть цю фразу, це не пропозиція, це не запрошення до діалогу, це ультиматум. По-іншому я ніяк це не читаю. Друге, йдеться про певний рамковий документ на двадцять вісім пунктів для припинення війни. І от його хочуть узгодити вже або до кінця листопада, або навіть до кінця цього тижня, про що я вже сказав. Хто розробляв цей план? Представники США і Російської Федерації, зокрема Віткофф і Дмитрієв, спецпредставник Трампа Стівен Віткофф і спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Тобто двостороння робоча група, де України не було. А ось найважливіша цитата від американського чиновника в рамках цієї статті «Політіко». Цитую далі, друзі. По суті, нам абсолютно байдуже на європейців. Головне, щоб Україна погодилася. Кінець цитати. Тобто це прямо свідчить про те, що інтереси союзників тут абсолютно ігноруються. Наші інтереси не враховуються, інтереси Європи не враховуються. Прийшли, домовились і хочуть зараз нав'язати. Чому вони взагалі так впевнені, що ми погодимось? Тому що, як пише видання «Політіко», в Білому домі вважають, що Зеленський через тиск на фронті і через корупційні скандали буде змушений прийняти будь-які умови. Тобто він не в тому становищі, щоб відмовлятися. Іншими словами, наша складність – це їхній шанс нав'язати свою волю.
Тепер, друзі, давайте розберемось, що це взагалі за план. Більше деталей щодо нього повідомляло інше авторитетне видання Axios. Їхні журналісти ще вчора, значить, повідомляли, що адміністрація Трампа таємно обговорює з Росією цей новий план, і він поділяється на чотири частини. Перша – це мир в Україні, друга – гарантії безпеки, третя – це безпека в Європі, і четверте – це майбутні відносини Сполучених Штатів Америки і е, з Росією і Україною. Але без конкретики, тобто це загальні речі. Ну, який висновок з цього можна зробити? Ніякий, поки ти не відкриєш і не подивишся цей план. Але звучить масштабно, погодьтесь. Але ось головний ключ, головна родзинка. Axios розкриває, що план ґрунтується на принципах, узгоджених Трампом і Путіним на Алясці. А видання Reuters, друзі, пише, що умови цієї мирної угоди, розробленої США і Росії, покажуть Зеленському вже сьогодні. Тобто план покажуть під час зустрічі з американськими військовими чиновниками в Києві, які вже прибули до української столиці, міністром армії США Деном Дрісколом і начальником штабу генералом Ренді Джорджем. Я нагадаю, що Дональд Трамп, за інформацією видання Wall Street Journal, відправив до Києва делегацію високого рівня з Пентагону для проведення перемовин в рамках останньої, як пишуть журналісти, останньої спроби адміністрації США поновити переговори про припинення вогню в Україні. Після цього ці чиновники, американські генерали, відправляться до Москви. Як коли і як отримують відповідь від Києва. Не зрозуміло, що яку відповідь вони отримають. Але давайте повернемося до Аляски, тому що тут треба пригадати, що взагалі було в Анкориджі. Я в попередньому випуску вже повідомляв про те, що за даними іноземних ЗМІ, там Трамп нібито погодився з пропозицією Путіна про виведення Зе Се У з Донецької області для припинення вогню. І навіть Віткофф той самий, і Трамп тиснули на Зеленського в рамках його останнього візиту і перебування в Білому домі. Проте сталося так, що Трамп більше пристав на пропозицію України, на бачення України і фактично вийшов, напевно, з цих домовленостей з Путіним в Анкориджі і, значить, стоїть на позиції України і Європи, що війну можна припинити лише поступово. Тобто для початку треба, і це найголовніше, припинити взагалі стріляти, а потім сісти і домовлятися. Але ця позиція у нього була. І виходить, що до сьогоднішнього дня, а зараз вона змінилася. Як так взагалі виходить? Українська сторона, я нагадаю, була категорично проти виведення Зе Се У з Донбасу, і ми залишаємось проти зараз. І ось тепер ці ж самі принципи, що лягають в основу нового плану, а керують цим процесом, виходять ті самі люди. Віткофф, Дмитрієв, які нещодавно провели, до речі, три дні в Майамі, де детально все обговорювали. Цікаво у нас виходить. Трамп з Рубіо і Венсом полетіли е, в Індотихоокеанський регіон. Дмитрієв прилетів до Віткофа. Вони сиділи в себе на віллі, розробляли якийсь план, представили Трампу. Вочевидь, він Трампу сподобався, якщо він відправив генералів, щоб вони домовлялися з Києвом, а потім ці генерали мають поїхати до Москви. Виходить так, що американці разом з росіянами весь цей час потай розробляли якийсь план врегулювання на основі домовленостей, які для нас були неприйнятними ще тоді, і тепер це хочуть подати нам як розумну пропозицію, як пише Політіко. Яка ж, яка ж це розумна пропозиція? А яка позиція України? Ось що насправді цікаво. Справа в тім, що тут все е, виглядає наступним чином. Reuters, є таке видання, цитує високопоставленого українського чиновника, який заявив чітко і ясно: Україна не брала жодної участі в плані щодо припинення війни. Він обговорювався виключно між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки. Ще раз, США і Росія хочуть нав'язати нам свій план завершення війни. Без нашої участі, без жодних консультацій. Це не переговори, друзі, це диктат. Виходить, що так, то нас хочуть просто поставити перед фактом, користуючись нашим вразливим зараз становищем. Тепер найголовніше питання, а як на нас взагалі можуть тиснути? Як змусити Україну погодитися на невигідний план? Механізми, на жаль, вже проглядаються, і я про це попереджав у минулому випуску. Перше, це тиск з боку Російської Федерації, військовий тиск. Путін демонструє, що, дивіться, я от-от окупую Покровськ, там зовсім не за, недовго мені залишилося для того, щоб окупувати Донецьк, ну, Донецьку область мається на увазі. Тисніть на Зеленського, щоб він сідав за стіл переговорів, поки не втратив ще більше. Москва про це постійно говорить. Далі тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Перше, це політичний ультиматум. Трамп, який хоче швидко завершити війну, хоче швидкого миру, будь-якою ціною. Він може говорити, що погоджуйся на пропозицію, бо у тебе процвітає корупція, парламентська криза і так далі, тому на фронті у тебе проблеми. І друге, це тиск через правоохоронні органи, через НАБУ і САП. І ось тут ми підходимо до найнебезпечнішого інструменту, тому що, як повідомляє раптово видання «Нове время», в минулому, зараз це називається видання New Voice, НАБУ чомусь несподівано призупинило оприлюднення нової інформації в гучній справі Мідас, в цій справі щодо енергетики, корупції в енергетиці. Якраз в той самий час, коли Зеленський зустрічається з Віткофом, у них зустріч в Туреччині, в той час, коли з'являються якісь мирні плани, і це виглядає, друзі, як підтвердження моїх побоювань. Антикорупційні органи, які фінансуються США, можуть бути використані як важель тиску. Можна притримати скандальні розслідування як подарунок за співпрацю, а можна, і це ще гірше, раптово оприлюднити нові обвинувачення найвищого рівня, якщо влада не буде слухняною. І невідомо, хто взагалі може зринати на цих плівках, як ви розумієте, можливо, представники політич... ну, нашої влади.
Це може дестабілізувати країну зсередини, чим одразу скористається Росія. Тобто Росія тисне ззовні, Америка тисне зсередини, і таким чином нас хочуть змусити капітулювати. Я це так зараз бачу, не знаю. Можливо, завтра ситуація зміниться. Але що буде, якщо Україна проявить характер, відмовиться від цього ультиматуму? Продовження, перше, це продовження внутрішньополітичного тиску. Внутрішнього тиску. Невідомо, що з'явиться на плівках від НАБУ і САП, можливо, там повномасштабна політична криза. Друге, це тиск через постачання зброї. США можуть відмовитися про просто банально так, продавати зброю європейцям для передачі її нам. А без цієї зброї, як ви розумієте, у нас справи будуть погано, кепськими. Але як я, друзі, вже казав, я знову хочу нагадати, що це вже було, як казали класики. Коли Трамп тільки прийшов до влади, він вже намагався тиснути на Київ одразу. Постачання зброї було зупинено, обмін розвідданими був зупинений. Він говорив, що ми не маємо карт, але тоді ми встояли, ситуація змінилася. Однак цього разу насправді все дещо серйозніше. До зовнішнього тиску додався колосальний внутрішній тиск. І це робить нашу позицію вкрай вразливою. Тому, друзі, що ми маємо? А маємо ми те, що до кінця цього тижня, я думаю, що навіть сьогодні ми зможемо дізнатися про деталі плану, який США і Росія таємно розробили, по суті, за нашими спинами. План, який з високою ймовірністю буде не на нашу користь, хоча побачимо, насправді, ми, нам ще не відомі його подробиці. І, але в будь-якому разі це все одно випробування. Це випробування для влади, для дипломатії, для нашого народу, це перевірка на стійкість. До кінця тижня дізнаємось деталі, а поки що, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. Підтримуйте один одного, залишайтеся на зв'язку, а головне – це підтримуйте Збройні Сили України, тому що це єдиний беззаперечний гарант нашої з вами безпеки. Ось що потрібно розуміти. Жодні плани не є гарантом, а Зе Се У однозначно так. Дякую. Бережіть себе і до зустрічі.